Вітаю вас, мої любі рибки! Сьогодні у цьому відео ви маєте шанс отримати повідомлення і поради від вищих сил на серпень двадцять другого року. Я вже підготувала для вас мої чарівні колоди, тож давайте починати. А почнемо ми, як завжди, із центральної теми цього серпня і його девізу для вас. Ви можете бути власним лицарем. Ця карта має назву «Принцеса», і вона про те, що принцесі не обов'язково чекати на лицаря, який звільнить її з цієї башти. Принцеса з цієї карти має усі необхідні ресурси, аби звільнити себе власноруч. Те ж саме можна сказати і про вас, любі рибки, цього серпня. Якщо становище, в якому ви опинилися, вам не подобається, годі чекати на те, що хтось прийде і врятує вас. Ви достатньо сильні та мудрі, аби врятувати себе самостійно. У вас є меч, аби дати відсіч ворогу, є щит, аби захистити себе. Ви незалежні, яскраві і заслуговуєте на реалізацію власних бажань. Тож вищі сили підказують, у серпні час визволятися, якою б не була ситуація, в якій ви ув'язнені. Це може бути як буквальне ув'язнення, так і переносне. Ізоляція від суспільства і справжнього життя, стосунки з аб'юзером, блокування розвитку комплексами тощо. У кожної рибки вона своя. Проте кожна з вас має свій шлях на свободу. І ваше завдання у серпні – віднайти саме ваш. У питаннях здоров'я цього серпня ви, навпаки, будуєте башту довкола себе, укріплюючи ваш імунітет, проводячи профілактичні заходи тощо. Ви зосереджені на захисту організму від зовнішніх загроз. Можливо, вакцинуєтесь, придбаєте певні засоби захисту. Вищі сили, до речі, закликають вас не економити на тому, що стосується вашого здоров'я цього серпня. Ваше тіло гідне отримати найкращі засоби захисту – ліки, їжу, косметику. Дешеві аналоги можуть підвести, тож зверніть на це увагу, аби не звести всі ваші зусилля на нуль.
Я бачу, що ви боїтеся близькості із людьми, певно, внаслідок загрози підхопити якусь хворобу чи опинитися у вразливому становищі перед насиллям із їхнього боку. На жаль, люди дійсно можуть бути небезпечними. Проте не забувайте, що вони такі не всі, і ви можете обрати форму комунікації, у якій почуватиметеся у безпеці. У серпні ви можете зустріти таку людину, яка допоможе вам вилікуватись чи захистити ваше здоров'я. І за це вона не захоче ніякої винагороди, окрім того, щоб бути вашим другом. Я бачу, у вас є якась пристрасть у цій сфері, яку може не розуміти ваше оточення. Чи то ви хочете бути веганом, чи пірнати в ополонку, чи мрієте якось змінити ваш зовнішній вигляд. У цьому питанні вчиняйте так, як вам хочеться, і нікого не слухайте. Це тіло тільки ваше, і тільки вам у ньому жити. Щодо питань роботи і грошей, ви і тут повинні встати на власний захист, любі риби. Адже хтось недобросовісний маніпулює вами заради власної вигоди, не виконує свої обіцянки, і в результаті виходить, що ви дуже багато працюєте задарма. Це дуже невдалий договір, за якого ви спочатку робите свою частину, а друга людина чи компанія виконує свою через деякий час після. Якщо ви ще не підписалися на це, не підписуйтеся. Бо в такому разі ви свою винагороду, скоріш за все, взагалі не отримаєте. Хай вносять передплату, інакше не погоджуйтесь. А краще, якщо чесно, взагалі не співпрацюйте і не майте ніяких фінансових справ із такою людиною. Вона або справжній аферист, або просто схильна до маніпуляцій та нещирості. Це може стосуватися як роботи, так і якихось великих покупок, продажу, оренди тощо. У роботі це може бути і партнер, і керівник, і клієнт, і найманий працівник. Він обіцяє вам цукор, а дає сіль. У результаті ви нічого в житті не бачите, окрім роботи, а винагороди нема.
Тож запам'ятайте, ви заслуговуєте на чесність і на цукор замість солі. Розривайте стосунки із маніпуляторами і відпочиньте трохи від роботи цього серпня. Це піде і вам, і вашим статкам на користь, адже підкине ідей і натхнення на майбутні досягнення. Щодо питань кохання, у серпні ви з партнером будуватимете плани на майбутнє. Попереду у вас великі звершення, і світ уже очікує на них. Здається, ваша діяльність, що б ви там не планували, здатна значно вплинути не тільки на вас самих, а й на багатьох інших людей. Перед вами відкриваються великі можливості, які разом із тим означають і більшу відповідальність. Цього серпня ви чудово доповнюєте одне одного. Ваш партнер цінує вас таким, які ви є насправді, навіть якщо ви буваєте надчутливі та вередливі. Вам потрібно зрозуміти, що партнер не має вдовольняти всі ваші потреби. Все ж таки, ви різні люди, і в чомусь він може вас зрозуміти і підтримати, а в чомусь ні. І це не означає, що з вами щось не так, і у вас не виходить до нього щось донести. Ваша пара вже успішно пройшла всі випробування. Прийміть і ви свого партнера таким, яким він є, як він приймає вас. І тоді разом у щасливе майбутнє. Якщо ви наразі самотні, у вас є всі шанси зустріти своє кохання цього серпня. Перед вами новий початок, у який ви будете готові увійти, врешті переосмисливши минулі невдачі у стосунках. Ви зрозумієте, що намагалися дарувати любов людині, яка не здатна була її прийняти, і надалі обиратимете партнера із іншими якостями. Аби зустріти того самого, вам необхідно просто виходити в люди і бути при цьому собою. Десь неподалік є людина, яка дуже хоче знайти саме вас. І вона впізнає вас, якщо ви з'явитеся без жодних масок у її полі зору. Це може бути ситуація, у якій ви потребуватимете допомоги і попросите цю людину про неї.
Тут також випала карта передбачення. Тож, може, ви колись отримували передбачення про цю людину, як про ваше майбутнє кохання, або сама ваша зустріч буде пов'язана із якимсь прогнозом із будь-якої сфери прогнозування. У будь-якому разі, ваше кохання вже очікує на вас, тож уперед! Загалом, на ваш психоемоційний стан у серпні сильно впливатиме кількість і якість вашого сну. Тож, спробуйте налагодити це питання. Окрім того, вам можуть приходити дуже важливі сновидіння, відповіді або передбачення. Може, той новий коханий вам насниться? Вищі сили радять вам у серпні позбутися звички жертвувати собою заради інших і задля того, аби вписатися у геть не схожі на вас світи. Саме через цю жертовність та непорядна людина має змогу маніпулювати вами по роботі чи з грошима. Поставте самих себе у пріоритет. Тільки так ви зможете врятувати і захистити себе, стати власним лицарем. Але не беріть на себе геть усе, віддайте трошки вищим силам. Попросіть їх влаштувати все так, як буде краще для вас. Запитайте їхньої поради у скрутну хвилину і будьте уважні до знаків і сновидінь, які прийдуть у відповідь. Що ж, наразі це все, що вищі сили хотіли сказати вам, мої любі рибки. Підписуйтесь на цей канал, аби отримати наступну порцію містичних повідомлень і порад. Якщо вам сподобалось це передбачення, подаруйте мені лайк і залиште смайлик щита у коментарях на знак вашої готовності захистити себе цього місяця. Відважного вам серпня, любі мої рибки!